Доброго дня, всіх вітаю. Ви на каналі ДніпроАгроКом. Презентуємо до вашої уваги, шановні друзі, це цапфа до трактора Ю М З в зборі. Мене питали в зборі, але хочуть ще з корпусом. Корпус є додатково. Чому в зборі? Бачите, тут вже манжети. Е, окремо ще є до цієї цапфи ремкомплекти, є підшипники. Кому цікаво, продовжуємо наші коротенькі обзори на ці запчастини. Показую ще раз цапфу. Ліва, права, вони йдуть однакові, немає значення, на яку сторону ставити. Повторюю, що це до трактора Ю М З. Посилання, як завжди, під відео. Всім дякую за увагу. Хто з нами, хто підписується, за вподобайки. Дуже приємно. Нас е, на сьогодні вісімдесят п'ять підписників. Це не дуже багато, але це корисно. Якщо ви будете ставити вподобайки, це допоможе іншим, скажімо так, нашим колегам бути в курсі про наш асортимент, про наявність і таке інше. Звертайтеся, всім дуже раді. Ми на зв'язку, працюємо в воєнний час. І дякуємо нашим хлопцям з З С У за наше мирне небо, за наш спокій. Всім гарного дня і слава Україні!